Так, це Volvo ес шістдесят вісім триста. Хоч пару машин почистили. От є бензинка один і чотири. Ціну не написали. Insignia сім вісімсот. А на Astra яка ціна? десятий рік, один і чотири, п'ять тисяч. Бачу, сьогодні в Маріамполі. Зараз будемо знімати, дивитися, що тут такі ціни є. Ага. Короче, умови для зйомки не найкращі, бо все в снігу, ніхто нічого не хоче чистити. Підходиш до машини, непонятно, чи є ціна, чи немає ціни. Але щось зняти треба. Маю на увазі якусь ціну, да? Бо без ціни нікому не цікаво. Треба розуміти, яка ціна. Так, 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 кілометраж є. Повний привід. сімнадцять двісті п'ятдесят. Воно все засипане. Так, а це що, теж на автоматі? Є пару штук них. Так. Берлінго одинадцятий рік, восьмий місяць, один і шість, вісімдесят вісім кіловат, п'ять шістсот п'ятдесят. Так. п'ять шістсот п'ятдесят, да, він на автоматі йде. Так, потім є Nissan Qashqai п'ятнадцятий рік на автоматі, сто п'ятдесят вісім тисяч тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять з панорамою, з підігрівом лобового скла, шкіряний салон на автоматі вона. От ще на повному приводі Citroen C чотири Aircross, чотирнадцятий рік, дев'ятий рік, чотирнадцятий рік, дев'ятий місяць, один і шість, вісімдесят чотири кіловата, Кайна вісім сто п'ятдесят євро з панорамою.
Hyundai Santa Fe. Ну, пише, що на повному приводі. Типа п'ять дев'ятсот. От бачите, цінник п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. шість тисяч євро. Десятий рік. Так, подивимося, да, є переключалка, але підігрівів немає. Так, Captiva, дванадцятий рік, два і два, сто тридцять п'ять кіловат, сім двісті п'ятдесят. Шкіряний салон, підігрів, автомат, шкіряне мультикермо в оригіналі, Bluetooth, чотири склопідіймачі, блокування дверей, кнопка блокування задніх дверей. Так, зимова гума, оригінальні легкосплавні диски. Так, тушканчик, п'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць, двохлітровий дизельний на повному приводі, чотирнадцять дев'ятсот. Техогляд є. Бляхи німецькі вчеплені, але це ще не факт. Гума літня, механічна коробка передач. Так, ще одна Captiva, дванадцятий рік, два і два, сім чотириста п'ятдесят. Механіка шестиступенева. Captiva, сьомий рік, двохлітрова дизельна, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ну, на автоматі. Opel Zafira п'ятнадцятого року, двохлітрова дизельна, п'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць, сто двадцять п'ять кіловат, дев'ять сто п'ятдесят. Fiat Scudo, дві тисячі восьмий рік, двохлітровий, п'ять вісімсот п'ятдесят. Chevrolet Captiva, дев'ятий рік. Е, так, не бачу, сто вісімдесят тисяч, п'ять шістсот. Але я не бачу, який мотор. Мульті, навігація, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, А Б С, ксенон. На автоматі. Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі сьомого року, два і чотири, сто тридцять шість кіловат, сім сімсот п'ятдесят.
Так, B M W п'ятсот тридцять, дев'ять триста, десятий рік, автомат. Nissan Qashqai чотирнадцять дев'ятсот, бізнес один і п'ять Full L E D Navi, камера. Так, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, підігрів лобового скла, шестиступенева механічна коробка передач, шкіряний салон, екошкіра. Peugeot триста вісім, п'ятнадцятий рік, двісті чотири тисячі, шість п'ятсот євро. Це один і п'ять, вісімдесят вісім кіловат. Ще одна троєчка двохлітрова, Ксенон, Наві, седан. Так, дев'ять двісті, тринадцятий рік, двісті сорок одна тисяча, двохлітрова, сто двадцять п'ять кіловатна. Так, а це вже йде на комбінованому тканина шкіра в салоні, шестиступенева механічна коробка передач. Так, B M W троєчка, триста двадцята, тринадцятий рік, двісті чотирнадцять тисяч, вісім п'ятсот, двохлітрова, сто тридцять п'ять кіловатна. Так, а в салоні вона автомат і тканина. Так, B M W X три, це шістнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот, двохлітровий, двісті тридцять три тисячі, сто десять кіловат, дизельок. Дизельок. Так, Nissan Qashqai дванадцять дев'ятсот з підігрівом лобового скла, вісімнадцятий рік, сто вісімдесят сім тисяч, один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Шкіра, механіка шестиступенева. Мондео тринадцятий рік, один і шість, п'ять двісті п'ятдесят. Та-та-та-та-там. Пробіг не написали. Шкіряне оригінальне мультикермо, тканина салон, шестиступенева коробка передач. Підігрівів тут немає, є клімат. Є мафон Піонер, зимова гума стоїть, хороший протектор. Задні партрони.
Так, Санта-Фе. Санта-Фе дев'ятий рік, два і два, двісті п'ятнадцять пробігу, повний привід, шість сімсот сорок дев'ять. Так, підігріви є, а переключалка де? Що вони написали? чотири на чотири, а переключалка де? Посередині немає переключалки на повний привід. Якась фігня. П'ятерочка п'ятсот двадцять п'ять, тринадцятий рік. Двохлітрова дизельна сто шістдесят кіловатна на автоматі, десять двісті п'ятдесят. Шкіряний чорний салон. Volvo ікс сі шістдесят. Зимова гума, протектор хороший. Оригінальні легкосплавні диски, шостий рік, два і чотири. Ой, ікс сі шістдесят, я сказав, дев'яносто ж. Перепутав. Так. Е, так, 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 шість дев'ятсот п'ятдесят. шість дев'ятсот п'ятдесят. Шкіряний світлий салон. Шестиступенева коробка передач. Механічна. Кермо з цими дерев'яними вставками. Бляха, як можна на ікс сі дев'яносто сказати ікс сі шістдесят? Це просто, це просто немає слів. Жахіття. Як так можна перепутати? Семимісна, тут вона така, ну, ціла по кузову візуально. Візуально ціла, але треба дивитися прибором. По вікнах вона шестерочка йде. Дуже часто питають за ці машини, всі хочуть собі, щоб щось знайти от живе от такого плана. Так, Астра з шкіряним салоном, механічна коробка передач. Так, ікс п'ять, дванадцятий рік, двісті десять кіловат, дизель чотирнадцять чотириста.
Світлий шкіряний салон. Так, Toyota рав чотири. Декат мотор. Восьмий рік, два і два дизель, повний привід, шість тисяч євро, сто п'ятдесят сім тисяч заявленого пробігу. От, але це під великим питанням. Так, є от такі нюанси там на дверях, невеличкі якісь. Що такий от зовнішній вигляд має автомобіль. Так, Honda сі ар ві є ціна, значить, тут у нас, у нас одинадцять вісімсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, один і шість, вісімдесят вісім кіловат. Бельгійські, тут машинки, дивлюся, до речі, на цій площадці бельгійські стоять. Ну такий, дивіться, варіант свіжий, цікавий. Гума літо, оригінальні легкосплавні диски, фаркоп, парктрони задні. Такий по вигляду екземпляр цікавий. Салон такий досить непогано збережений, свіжо виглядає. Так, на кого не написав. Так, це дев'ятий рік, два і два, D чотири D, сто кіловат, чотири чотириста п'ятдесят. Механіка шестиступенева. Ford Mondeo дев'ять п'ятсот, шістнадцятий рік, двохлітровий, сто тридцять два кіловата, автомат. Шкіряний салон. Dacia Duster п'ятнадцятий рік, сім чотириста, сто п'ятнадцять тисяч, але це один і два бензиновий. От двісті дванадцятий, двісті дванадцятий, два і два дизельний, дев'ять шістсот п'ятдесят, десятий рік, дванадцятий місяць. Ну тут ще, в принципі, вони по розтаможки, там більш-менш якісь адекватні гроші можуть бути з два і два моторами. Так, тут стоїть три меганчика. Е, так, значить, по першому, по першому інформація один і п'ять, е, дизельний, вісімнадцятий рік, Пробіг, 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 шукаю, де. А, сто дев'яносто чотири тисячі, десять двісті. Оце перший Меган, потім є от ще один Меган один і п'ять дизельний, сто шістдесят дві тисячі, цей десять чотириста, десять чотириста, так, і от є ще один. Тут в нас вісімнадцятий рік, сто шістдесят чотири тисячі, це один і п'ять дизель, теж десять чотириста. Так, гольф є, він, правда, йде двохдверний, купешний джей ті ді, шістнадцятий рік, дванадцятий місяць, двохлітровий дизельний, сто тридцять п'ять кіловат, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, тринадцять триста євро. Люк панорамний є. Ну, такий самий, як я в Маріамполі дивився. Так, от ходовий варіант, що тут за нього хочуть. п'ятнадцятий рік, один і шість, ейч ді ай, триста восьмий пиж, сім п'ятсот. сім п'ятсот непогана ціна, в принципі, за нього. Салон тканина. Плюс там ще якийсь торг може бути по-любому. От, ну ці ходові машинки. Це альтернатива Меганам третім. Гольф. Гольф, хетчбек, автомат, десятий рік, один і шість дизель, сім двісті п'ятдесят, а на експорт шість дев'ятсот буде. Так, гольфік, хетчбек, сімнадцятий рік, один і шість, вісімдесят п'ять кіловат, дизель, автомат, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Тканина, автомат, круїз-контроль адаптивний. Е, так, потім навігація, панель іде велика, е, підігрівів немає, клімат є. Так, з Франції вона приїхала. Гума тут стоїть, в принципі, непогано. Ну, демісезон такий, типа, більше е, трасовий варіант. Тобто, якщо на зиму чисто, то треба брати другий комплект. Так, двісті дванадцятий. Тут що за нього хочуть, це три літри, одинадцятий рік, сто сімдесят кіловат, вісім п'ятсот п'ятдесят. Блін, цей гарний. Комбінований салон, тканина, шкіра.
Так, автомат же тут іде не палка, а джойстик. О, блін, цей красавець, конечно. Ну, я не знаю, чого така ціна на її, ну, дороговато. От, седан, от, ну, бо в Данії ми явно знаход... ну, там я знімав, в Данії були дешевші варіанти. От Volvo оцих тут набагато більше, тому що якщо взяти там Луцький базар, то по Луцьку них, ну, практично не можна знайти нічого живого, там вони стоять. От, бо люди, я знаю, що питають за ці машини. один і шість дизель, десятий рік. Е, ціну тільки не написали. От, за такі. Какая цена?
Четыре с половиной.
чотири і п'ять.
Десятый год, навигация, подогрев, эти электрические сиденья.
Так, гібрид. один і вісім. Prius. Е, дев'ятий рік. Ціна не написана. Corolla ця ще досі стоїть, ще я літом був. Вона стояла. Так її не купили. От, ну хоча варіант цей, ну, модель ходова, них шукають, але видно, щось тут із нею непорядок. З цією королою. Так, дивіться, гольф ще який є. Зараз ближче підійду з цього боку. Так, люк є великий. Це в нас чотирнадцятий рік, шістнадцять вісімсот п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу, двохлітровий, сто тридцять п'ять кіловатний дизель. Ну, лобове скло вже мінялося. На оригінальних легкосплавних дисках. Так, салон такий в клеточку. Автомат. Цей гольф такий прикольний. Заряджений, задні парктрони є. Їхати буде він дуже весело.
Правда, і ціна тут на нього, ну, не хватає ньому ще тільки або комбінованого, або шкіряного салону. І взагалі апарат. Тут немає адаптивного круїза в ньому. Він тут іде, ну, не на повній комплектації. Так, Hyundaiчик ай тридцять є в такому яскравому червоному кольорі. Він короткий, це не в універсалі, в хетчбекі. одинадцятий рік, один і чотири бензин, три триста п'ятдесят, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Opel Astra дванадцятого року, один і сім дизельна кліма, електропакет, автопілотас. Так, значить, чотири триста п'ятдесят хочуть за цю. Тканина, механіка, шестиступка. Так, і вона йде коротка в ху-, в кузові хетчбек. Тут на цій площадці одні бі ем ве, пару мерседесів. Так, п'ятсот тридцять п'ять, дванадцятий рік, двісті одинадцять тисяч, три літри, двісті тридцять кіловат, тринадцять двісті п'ятдесят. Перфорована шкіра, автомат. Це в Маріамполі тут нову таку площадочку відкрили біля самого, бі-, ну, майже біля самого входу в базар цей. Дивіться, який двісті дванадцятий є, триста п'ятдесят, дванадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч, трьохлітровий на світлому шкіряному салоні. Так, гольф. Що за цей гольф хочуть? Ого, якась тут така ціна. одинадцятий рік, один і чотири бензин, а тут, е, сто дев'ять тисяч, ну, типа сто дев'ять тисяч пробігу, сім чотириста п'ятдесят, ну, типа вони за пробіг просять такі гроші. На автоматі він, ну, комплектація, да, тут в нього непогана. Таку оцю штуку відламали. Він в хетчбекі. Так, ну тут біля нього зразу ж такий стоїть е, гольфік дві тисячі дев'ятого року, один і шість, сімдесят п'ять кіловат, сто сімдесят п'ять тисяч заявленого пробігу, п'ять триста. Так, Volvo ві сімдесят дві тисячі восьмого року, два і чотири дизель, сто тридцять шість кіловат, п'ять сто п'ятдесят. З люком. Салон світлий, дивіться, яка якість.